Добрий день, вас вітає Бердянська гімназія «Гармонія» на майстер-класі до Великодня. Сьогодні ми будемо створювати писанку у техніці String Art з використанням ниток цвяхів на дерев'яній основі. Для цього нам знадобиться дерев'яна основа, шаблон нашої писанки, нитки. Я обрала два кольори сьогодні для роботи. Щоб закріпити наш шаблон, потрібна буде нам оця голочка, цвяхи, молоток і ножиці. Починаємо роботу. Отже, починаємо наш майстер-клас, нашу дерев'яну дощечку я трошки прикрасила корковою пробкою, що нагадує нам піщані береги нашого рідного Бердянська. Беремо нашу шаблон писанку, для зручності закріплюємо оцією голочкою на нашій дерев'яній дощечці і по контуру нашої писанки ми прибиваємо цвях. Отже, починаємо. І це зараз робимо прямо по контуру. От я вже почала забивати, ось що у нас виходить. Бачите, яка повинна бути відстань між цвяхами. І продовжуємо виконувати далі нашу роботу. Так. Зараз трошечки мішають. От так. Так, ми зробили вже половину і продовжуємо далі. Повністю прибили цвяхи навколо нашої писанки, тому цей шаблон нам вже не потрібен. І ось бачите, яка в нас вийшла писанка. Так? І тепер ми її починаємо розписувати незвичним способом, а саме нитками. Жовтими нитками я обрала жовтий колір, колір сонця, тепла, радості і щастя. Так, ми зробили першу петлю, ми е, зав'язали на вузлик, два рази обернули нитку навколо цвяха і знову закріпили у вузол. І тепер починаємо натягувати. І коли ми натягуємо нитку ближче пальчиком донизу. І назустріч один одному ми починаємо натягувати наші нитки.
Заповнювати простір нашої писанки в будь-якому хаотичному напрямку. Головне, коли ми обертаємо, робимо петлю навколо нашого цвяха, будь ласка, внизу фіксуємо, так, щоб не злітала наша ниточка. Потрошку простір нашої писанки заповнюється. Ми бачимо, що вже е, я перший рядочок, можна сказати, е, зробила. І тепер нам потрібно пройти по контуру нашої писанки. Тобто через кожний гвіздочок я роблю петлю і роблю такий, такий контур з нитки. Ось бачите, як це виглядає. У мене йде як контур. Обов'язково нагадую, що ми робимо двойну петлю і донизу нитку притримуємо. Ось так. Ось так. І ми робимо так вздовж нашої писанки. Після того, як ми зробили перший контур, ми знову заповнюємо простір нашої писанки, знову заповнюємо е, ниткою. Ми бачимо, що простір нашої писанки вже майже заповнений. І хочу ще раз звернути увагу, що ми натягували нитки між цвяхами і по вертикалі, і по, діа... по горизонталі, і по діагоналі. Тобто я по-різному, щоб заповнити простір повністю нашої писанки. І е, після того, як повністю буде заповнений простір, ми ще раз проходимо по контуру, ще раз робимо такий контур, е, закріплюємо. Да? Коли ми вже остаточну петлю робимо, ми три рази навколо цвяха обмотуємо нитку і фіксуємо вузликом, також бажано два рази. Чомусь мені на думку під час виконання цього майстер-класу прийшов такий віршик. Бердянськ, перлина Приазов'я. Ти сонця усмішка ясна, скарбниця радості й здоров'я та вічні юності і весна. Наша писанка готова вже, і ми переходимо до орнаментів. Для цього я обрала нитку синього кольору.
яка асоціюється з кольором хвилі нашого Азовського моря. Ми зробимо, зафіксуємо нашу синю нитку і починаємо робити орнаменти теж в трошечки потім зайвий цей ми відріжемо одразу, щоб він нам не заважав. Ось так. І починаємо в, то, в тій самій техніці ми виконуємо а, наш орнамент, хвилю нашого Азовського моря. Отже, перший орнамент в нас вже готовий, і ми починаємо другий орнамент ось в такому самому ритмі ми працюємо, як робили перший орнамент. Я чую море, навіть відчуваю, воно співає, мов би чарівне. Що сталося, скажете, а я не знаю. Та море кличе і запрошує мене. Отже, наша писанка готова. Яйце завжди було загадкою для людини, тому писанка – символ весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду, символ сонця, тепла і вічності. Неможливо уявити український Великдень без писанок, неповторних орнаментів, які зачаровують наше око. Бердянська гімназія «Гармонія» вітає всіх з Великоднем, бажає весняного тепла у серці, процвітання, миру та благоденства і скорішого повернення до рідного Бердянська. Світле свято Великдень, день, здавалося б, коли неможливе, стає дійсністю. Тому не перестаємо вірити і чекати. Зі святом всіх!